Це зарядний пристрій KUULAA на 65 Вт, GaN зарядка, модель RYU65A. Користуюся нею більше року. Придбав минулої Чорної п'ятниці за 15 доларів. Зараз ціна приблизно 17 доларів на цю зарядку. Із характеристик бачимо, що через USB Type-C максимум вона віддає 65 Вт, через USB Type-A 30 Вт. В змішаному режимі, використовуючи USB Type-A на 12 Вт і USB Type-C на 45 Вт, вона може видавати 57 Вт, як заявлено. Стосовно габаритів, відносно компактне рішення для 65 Вт, проте технологія GaN дозволяє реалізовувати такі зарядки в невеличких габаритах. Вага 103 грами, довжина від краю вилки до початку 90 мм, по ширині і по товщині приблизно 35 мм в одну і в іншу сторону. Можливо, комусь це пригодиться. На руку поміщається. Стосовно дизайнерського рішення, та сама історія, що і з меншою зарядкою, половина в глянцевому виконанні, половина в матовому. Доволі на якість виконання хороша, нічого ніде не прогинається, не хрустить, не смердить, пластмаса приємна на дотик. Стосовно технології GaN, що це таке, з чим його їдять? Хто не знає, експерти говорять, що це технологія використання в напівпровідниках нітриду галію замість кремнію, що дозволяє зробити більш компактні зарядні пристрої, і вони менше нагріваються при однаковій потужності із кремнієвими. Зараз, як завжди, перевіримо, які тут протоколи по портах і максимальну потужність, чи віддає цей зарядний пристрій і наскільки він гріється. Ну, також глянемо, що там по пульсаціям. Розпочнемо із порту USB-A. Саме цікаве, що тут хочеться перевірити, тут заявлено, що по USB-A він може віддавати 5 вольт 4,5 ампери. Ну, максимум 20 вольт 1,5 ампера. Ось ви можете бачити, які протоколи підтримує даний зарядний пристрій через USB Type-A. Зараз стригеримо 20 вольт і навантажимо його 1,5 амперним струмом. Побачимо, що з цього вийде, чи буде віддавати по Type-A 30 Вт. На виході бачимо, тригернули 20 вольт, показує 19975 на фнірсі. Зараз побачимо, чи буде тримати воно 1,5 ампера, як заявлено. Електронному навантаженні 1,5 ампера. Нажимаю пуск.
29 Вт. Віддає 1,5 ампера, 29,7 Вт. Тут може бути падіння напруги в самих з'єднаннях, переходах, проводах. Ну, в принципі, заявлені характеристики воно віддає. Із USB Type-A 30 Вт виходить. І тригериться 20 вольт. Взагалі холодно. Якщо взяти, наприклад, маленьку кулу на 20 Вт, ту, що я в попередньому тесті перевіряв, так та відразу при максимальному навантаженні на один з портів відчутно гріється до 40 градусів. А тут вона кімнатної температури. Так, тепер хочу перевірити, що воно дасть 5 вольт, чи видасть 5 вольт 4,5 ампери. Налаштував 4,5 ампери, запускаю. Йде в захист. Не віддає 4,5 ампери. Добре, поставлю відразу 3 ампери. В більшості зарядок 5 вольт 3 ампери точно віддає. А так. Ну, 3 ампери без питань, 15 Вт віддає. Буду додавати потихеньку тут струм, побачите, до якої межі вона буде працювати. Заявлено таки по USB-A 4,5 ампера при 5 вольтах. 3,1 працює. 3,2 ок. 3,3 працює. 3,4 віддає 16,7 Вт. 3,5 17 Вт. Все. Дальше ідіть пішки. Більше 3,5 ампер звідси не вдасться забрати. Да, навіть якщо відразу ставити 3,5 ампер, воно йде в захист. Так, знижую до 3,4. 3,4 ампери стартує. Тобто по USB-A 5 вольт 3,4 ампера воно може віддавати із заявлених 4,5 ампера. При тому 20 вольт 1,5 ампера віддає без питань і не кашляє. Що ж, можна глянути пульсації. Спочатку подивимося в стані спокою, що там воно нам покаже. Показує максимум 48, здається, мілівольт. Так, пульсації тут до 70 мілівольт при максимальному навантаженні на порт A 30 Вт. Доволі непогано, як на мене. Так, USB Type-C підключив. Дивлюсь, який список протоколів.
Відразу показує Power Delivery 3.0, 65 Вт максимум. І далі ви бачите все на екрані. Багато всього, окрім SuperVOOC і Dash Warp. Ну, це, як зазвичай, дуже мала кількість зарядних пристроїв підтримує оцей стандарт. Це для OnePlus, я так розумію, і BBK смартфонів. Тепер треба тригернути Power Delivery Trigger. Що у нас там заявлено по USB Type-C? 65 Вт, коли воно там бере. 20 вольт, 3,25 ампера. Окей. Налаштувати треба. Налаштував 3,25 ампер. Тепер треба тригернути 20 вольт. Ось він. Ця позиція п'ята. Ну, можна запускати. Так, показує 19,25, 3, 19,25 вольт, 3,25 ампер і 62 вати. Дроти тут не самі супермодні, на них падає напруга і до електронного навантаження доходить 18,68 ампери, 3,25. Можна спробувати дещо збільшити на електронному навантаженні струм, щоб отримати тут 65 Вт чистих через фнірсі. Зараз спробую це зробити. Буду поступово там піднімати, ну, дивитись на фнірсі 63. Напруга просідає до 19,2 вольт. При тому струм, який споживається через фнірсі, 3,38. Ви бачите, 65 Вт ось заявлених віддає зарядний пристрій. Стосовно температури зарядного пристрою, ну, ближче до кімнатної температури ледь-ледь відчувається отут з цього боку, на цій задній панелі, ледь-ледь відчувається невеличкий нагрів. Можливо, якщо воно буде так годинами працювати, то нагріється, але не дуже воно там так нагрівається. Відповідно, дається взнаки ця технологія GaN. Так, що у нас по пульсаціях в такому режимі?
Так, пульсації сягають до 150 мВ. І в стані спокою через USB Type-C до 80 мВ. В нас є ще змішаний режим, коли підключений через USB-A якийсь пристрій, який споживає 5 вольт 2,4 ампера, там так заявлено, то USB-C може віддавати 45 Вт. В якості пристрою, який сюди підключу, в мене немає ще одного навантаження. Через USB-A підключу цю моторолку J72, вона через USB-A, мені здається, буде брати Вт 10 максимум на 5 вольтах. Хоча це зараз побачимо. І потім тригернемо на USB-C 20 вольт і навантажимо електронним навантаженням на 45 Вт. І побачимо, чи воно буде в такій зв'язці працювати. Підключаю Motorola. Ну, вона бере там 10 Вт на зарядку. Так як тут із мережі береться 11, то відповідно максимально, що воно бере по USB 5, по USB-A з 5 вольт 10 Вт. Тепер пробую тригернути 20 Вт через USB Type-C. І тут вказано 2,25 ампер максимум. Зараз в такому режимі можна зняти. Якраз буде 45 Вт. Так, там 2,25, запуск. Знову ж таки, 43 Вт, 19464 вольт. І віддає і струм 2,25 ампер. Добре. Збільшу трошки струму, щоб отримати тут на виході 45 заявлених Вт. Так, зарядка віддає 45 Вт по USB Type-C і віддає 10 Вт на зарядку Motorola. Бачите, зарядка йде. Сумарно із електромережі береться 61 Вт. Якби в мене було чим навантажити, то до 2,4 ампер, тоді тест був би повний. А так можна зробити висновок, що навіть при включеній зарядці по USB Type-A працює 45 ватна зарядка по USB Type-C на 20 вольтах. При тому вся ця історія майже не нагрівається. Ось вона така, як кімнатна температура. Ну, можливо, градусів з 30. Оця вся штука зараз.